Ця гра про апокаліпсис, вона вивчає, як правильно розподіляти свої ресурси. Одного набора. Электричный. С начала игры у вас будет. Є ігри е, суперкласні, але чомусь вони не адаптують під різних людей. І це засмучує мене. Я адаптував цю гру за допомогою шрифта Брайля. Діти з вадами зору та звичайні можуть грати разом. І це прикольно, тому що разом провести офігенно час. Неважливо, чи дитина з вадами зору, чи звичайна. Головне, вона має право на дозвілля.
Ярослав відвідує багато різних гуртків: фінансова грамотність, і медіаграмотність, і кібербезпека, і арт-терапія. Це більш про спілкування, більш про соціалізацію. Нам часто більш за всього подобається те, що нам важче дається.
Я мрію стати скоріше актором, а якщо ні, то якусь ще творчу професію, наприклад, веб-дизайн. Це мені теж до вподоби.